Вітаю всіх на нашому каналі. Всі знаєте, яка була погода кілька днів назад. Це просто катаклізми якісь. Прямо квітневі хуртовини в нас були. І пройдемося по теплицях і на городі подивимося, як рослинки витримали ці катаклізми. Ну, звичайно, в теплицях, які опалюються, рослини е, чувствують себе добре, чувствували і, і чувствують себе зараз. Їм комфортно, тепло, тільки потрібно поливати. Тут у нас перець попікірований, чекає висадки в землю. Тут у нас підростають баклажани. У цій теплиці, що опалюється, тут у нас перець і баклажани. Це те, що ми будемо продавати розсадою. Тут тільки потрібно поляти, все не встигається, тому що поливати перець потрібно зранку, коли ще прохладно. Днем не можна поливати, коли сонце. Знаємо, що це погано впливає на рослини, на кореневу систему, що можуть захворіти. Баклажани ось вже такі чималенькі, теж потрібно поливати. Перець політ. Тут в іншій теплиці ще меншенький, меншенька розсада. Тут теж перці різні і баклажани. Тут чоловік ось поляв. Тепер настає така пора, що тільки устигай поливати. Все так швидко, швидко висихає, тому що тут теплиці от у нас закриті постійно. Я маю в виду криші тут, і дощ не йде у теплиці, не відкриваються вони зверху. І тому тут земля сухуча, потрібно поливати і поливати. А ще висихає, то води тут потрібно дуже багато.
Гіркий перчик. Ось такий вже. Поки нічим не підкормлюємо, тільки поливаємо. У теплиці, де ми посіяли помідори на розсаду, також потрібно багато роботи робити. Полоти, сапати, поливати. Теплиця, де помідори в нас, не опалюється. Ми накривали сходи помідорчиків агроволокном. Помідори всі посходили. Ось ми коло них попрацюємо, прополимо, полиємо, потім буду розказувати. Головне, що вони пройшли мороз, що вони не померзли в нас. Огірочки також посадили ми і в цій теплиці, яка не опалюється. Накривали ми агроволокном. Трошки, тро, трошки є, що пропали, але в основному цілі. Але, звичайно, вони такі бідненькі. Ну нічого, вони окрепнуть, дасть Бог. Поливаємо, буде тепло і все буде добре. Тут у нас рання капуста, ту, що будемо висаджувати у відкритий ґрунт. Дуже ми її нічим не накривали, і знаходиться вона в нас в теплиці, яка не опалюється. Зараз ми її виносимо, зараз чоловік виносить касети на двір, щоб вони закалялися, бо потрібно вже висаджувати. І так ми вже затрималися, тому що погода не давала. Нагадую, що капуста в нас зветься Кевін. Така рання хороша капусточка. Ми її вибрали іменно цю. І будемо висаджувати у відкритий ґрунт, щоб потім продавати головками. Капусточки в нас чимало. Щось шістдесят, шістдесят касет, якщо я не помиляюся. Ось сюди чоловік вивозить, тачкою вивозить сюди. Ось зробив такий щит на тачку і вивозить сюди капусту в касетах. І зробив таке ось ограждення, тому що в нас тут є, як він каже, дежурні кури.
Вони в нас взагалі закриті ось майже цілий день. Потім вже під вечір ми їх пускаємо, щоб вони трохи попаслися, тому що не можна, вони кругом залазять і в теплиці, і грибуться, шкоду роблять. І хочеться те яйце, але ж і шкоду роблять. Тому ось зробив таку загорожу із сітки, із стовпчиків. І тут загородить, щоб не було доступу їм до капусти. Тут вона кілька днів закалиться, привикне до, до цього повітря, тоді будемо висаджувати, коли закалиться. І підготує землю, пофрезує, треба ще ж кинути й каплю, капельну ленту кинути. Все підготувати потрібно. Тут у нас біля теплиць ось посіяна капусточка на розсаду. Такі пізні вже пізні сроки. Деяка посходила, деяка ще ні. Це вже так ми посіяли для людей, які вже на підсадку будуть брати. Щоб була пізніша. Теж треба, було накрита вона волокном і пленкою. Було, було у нас відео. Ось повідкривали. Тепер ще треба поляти. Ну, і хай росте. Тут у нас рядом із городом теплиця, в якій у нас капуста. Капуста на розсада, на розсаду, яку будемо продавати. Ось капусточка наша возиться. Тут у нас капуста рання, називається діта. Ми її пропололи, просапали і поляли. Тут у нас все відкрито, вона закаляється. І вже через кілька днів можна продавати потрошки. Минулому році ми продавали по тридцять п'ять гривнів за п'ятнадцять штук ми даємо, на десять штук даємо п'ятнадцять, шістнадцять.
Отака уже в нас капуста. Вже можна і висаджувати. Капусту висаджувати, чим вона як меншенька, краще приймається. Як більша, то вже тяжче приймається, особливо в спеку. З другої сторони теплиці в нас різні пізні капусти, ну вони ще не прополяні. То вже буде іншим разом буду показувати і розказувати. Ну, ось якось так. Дякуємо всім, хто нас додивився до кінця. Всім гарного здоров'я і до зустрічі на нашому каналі.